Ви летите комерційним рейсом, і раптом клята залізяка падає. Сидячи у цьому хаосі, перед очима проноситься ваше життя, і ви зі стоїцизмом думаєте: чорт забирай, парашут би був зараз дуже доречним, якби ж авіакомпанія дала мені його. Що ж, нещасний пасажир літака, ви, звісно, не одні про це подумали, але чи стане наплічник з нейлоновим вмістом вашим порятунком з цієї падаючої крилатої посудини? Чи парашут насправді не матиме жодного значення у вашому нинішньому скрутному становищі? Давайте дізнаємось. Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Сама ідея, безумовно, має сенс. Як було б чудово, якби авіакомпанії надавали своїм знервованим пасажирам парашути, даруючи їм додатковий спокій і, можливо, проблиск надії, якщо вони опиняться в несправному літаку, що мчить до земної поверхні. Однак, якою б чудовою не була ця ідея, реальність така, що забезпечення кожного пасажира регулярного комерційного рейсу парашутом створює цілу низку практичних і логістичних проблем. Проблема номер один – стрибати з парашутом не так просто. Хоча сама концепція стрибків з парашутом, тобто пристебнути себе до великого шматка тканини, щоб сповільнити фатальне падіння, досить проста, проте здійснити стрибок з парашутом може далеко не кожен, не маючи попередньої підготовки або досвіду. Залежно від типу стрибка з парашутом, наземна підготовка повинна займати мінімум півгодини. І це для тандемних стрибків, коли ви буквально прив'язані до професіонала, який дійсно знає свою справу і, чесно кажучи, виконує усе за вас. Підготовка до самостійних стрибків з парашутом може зайняти близько 6 годин на інтенсивному курсі. Плюс вам потрібно буде виконати мінімум 7 стрибків під наглядом, перш ніж вам дозволять стрибати самостійно, і ще 18, перш ніж ви отримаєте ліцензію на самостійні стрибки, що навряд чи вдасться втиснути в період між реєстрацією на рейс і вильотом. Хоча це не має великого значення, адже навіть якби кожен пасажир був повністю навчений користуватися парашутом, існує ряд вагомих відмінностей між звичайним стрибком з парашутом і стрибком з комерційного авіалайнера, особливо з того, який в даний момент зазнає авіакатастрофи. Перш за все, літаки, що використовуються для стрибків з парашутом, значно відрізняються від величезних реактивних лайнерів, що використовуються в комерційних авіаперевезеннях. До того ж, мало ймовірно, що вам вдасться вибратись назовні, аби стрибнути з літака, бо окрім того, що двері в комерційних літаках фізично зачиняються перед зльотом, вони ще сконструйовані таким чином, що тиск у салоні ефективно герметизує їх, унеможливлюючи їхнє відкриття під час польоту. І якщо ви падаєте не через те, що в боковій частині літака з'явилася величезна діра і ви не є неймовірним Халком, то вибратись назовні буде надзвичайно складно.
Натомість двері на літаках для стрибків з парашутом спроєктовані таким чином, щоб забезпечити швидку та ефективну висадку в польоті. Вони великі та широкі і, як правило, відчиняються навстіж, а у деяких літаках, що використовуються для стрибків з парашутом, дверей взагалі немає. Виходи спеціально розташовані в певних точках літака, наприклад, за крилом або в хвостовій частині, щоб зробити висадку якомога безпечнішою. Ба більше, в інтересах безпеки літаки для скайдайвінгу в середньому летять зі швидкістю 150 км за годину, коли їхні пасажири, які шукають гострих відчуттів, починають вистрибувати в небо. З великими комерційними літаками все інакше. Враховуючи той факт, що комерційні авіалайнери зазвичай подорожують зі швидкістю від 740 до 925 км за годину, простий вихід з літака може призвести до серйозних травм лише від сили зіткнення із зовнішнім повітряним потоком. На таких швидкостях також існує дуже висока ймовірність врізатися в зовнішню частину літака при виході з нього, що підвищує ймовірність отримання смертельних травм з цілком можливої до безсумнівної. Ще одна велика різниця між рейсовими літаками і літаками для аматорських стрибків з парашутом – це висота польоту. Парашутисти зазвичай стрибають з висоти близько 4000 метрів, тоді як більш досвідчені парашутисти можуть піднятися до 5500 метрів, щоб насолодитися більш тривалим вільним падінням. Комерційні авіалайнери зазвичай літають на висоті близько 10 тисяч метрів, що вдвічі вище. Це створює певні проблеми для потенційних парашутистів, які сподіваються вистрибнути з приреченого на загибель літака. Перш за все, повітря на такій висоті настільки розріджене, що навіть непридатне для дихання, тому вам знадобиться додаткове джерело кисню, швидше за все у вигляді маски і балону, щоб не втратити свідомість. Тримаємо кулаки, що ви прийдете до тями, перш ніж, ну розумієте. Звичайно, це за умови, що ваші легені не вибухнуть, що, на думку деяких експертів, може статися, якщо ви спробуєте зробити вдих на такій висоті без подачі повітря під тиском. Професор Джейсон Крінг зазначає, що об'єм газу є обернено пропорційним до тиску, який на нього здійснюється. На цій висоті, відповідно до закону Бойля, тиск повітря досить низький, щоб при вдиху легені розширювалися так швидко, що аж, якщо можна так сказати, вибухали. Лишенько. Існує також невелика проблема з температурою, яка на висоті 10 тисяч метрів становить близько мінус 30 градусів за Фаренгейтом або близько мінус 34 градусів за Цельсієм. І це ще не враховуючи пронизливий холодний вітер, який ви відчуваєте, вистрибнувши з літака зі швидкістю 800 плюс кілометрів за годину. Отже, окрім парашута і кисневого балона, вам, ймовірно, знадобиться спеціальний одяг, який захистить ваше тендітне людське тіло від непривітного холоду під час падіння. Навіть якщо проігнорувати очевидну паніку, яка виникла б у такій ситуації, і припустити, що всі здатні зберігати абсолютний спокій перед обличчям миттєвої смерті, ідея про те, що ви можете безпечно і ефективно евакуювати сотні пасажирів з падаючого авіалайнера до того, як він впаде, це те, що ми в бізнесі називаємо складне завдання.
Хоча Федеральне управління цивільної авіації США допускає лише літаки, які можуть евакуювати пасажирів за 90 секунд, ці часові рамки перевіряються лише під час організованих навчань на землі, де всі учасники обізнані зі ситуацією. Як ви розумієте, надзвичайні ситуації в реальному житті часто бувають дещо хаотичнішими. Наприклад, в інциденті 2012 року знадобилося 3 хвилини 38 секунд, щоб вивести всіх з літака. І це коли літак був на землі і ніхто не вистрибував з парашутом. Але скільки у нас часу до того, як літак впаде на землю? Наприклад, під час сумнозвісної катастрофи Air France у 2009-му авіалайнер буквально звалився з неба, пролетівши 11 500 метрів за 3 хвилини. Навіть найоптимістичніший час евакуації не дозволив би всім вдягнути костюми, взутися і вчасно вистрибнути назовні. Для порівняння, у 1983-му екіпаж рейсу 143 авіакомпанії Air Canada зумів протримати свій Boeing 767 в повітрі протягом 17 хвилин після того, як у нього закінчилося пальне. Вони успішно здійснили екстрену посадку, врятувавши всіх пасажирів і членів екіпажу, тож ви були б дурним, якби стрибнули з літака за такого сценарію. Зрештою, ми, звичайно, маємо розглянути брудну тему грошей. Для того, щоб полегшити процедуру стрибків з парашутом під час надзвичайних ситуацій, потрібно багато чого змінити не лише в самих літаках, але й у всій галузі комерційної авіації. А все це має доволі неприємну властивість коштувати грошей. Парашути, кисневі маски та спорядження для стрибків коштують недешево, а забезпечити повний набір для кожного пасажира в літаку коштувало б чималих грошей, не кажучи вже про ймовірні витрати на розробку та переробку варіантів, які б краще підходили для комерційних авіаперевезень. Також воно б займало місця в літаку, що зменшувало б простір для пасажирів, а отже зменшувало прибутки. Як ми вже згадували, конструкція дверей потребувала би певних змін, а вимога до всіх пройти парашутну підготовку була б грандіозним проєктом, який також влетів би в копійчину. Як ви розумієте, усі ці витрати природно будуть перекладені на пасажира, що призведе до зростання цін на авіаперельоти і зменшення прибутку. Тож так, на додачу до всього іншого, щодо практичних та логістичних проблем з парашутами на комерційних літаках, вони є фінансово недоцільними. Це особливо актуально з огляду на той факт, що за останні пару десятиліть майже всі авіакатастрофи зі смертельними наслідками, понад 90%, сталися під час зльоту і посадки, коли парашут був би абсолютно непотрібним. Можна сказати, що авіакомпанії не надають пасажирам парашути, тому що з багатьох-багатьох причин це вкрай непрактично, логістично неможливо, надзвичайно дорого і, в принципі, навряд чи врятує достатню кількість життів, щоб це взагалі було варте зусиль. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!